Обравши місто і час, ми відправились до кафешки. По дорозі ми побачили, як місто вдягається в новорічну мішуру, а також замовили столик і розпочали бесіду. Але час минув так швидко, що ми не охопили усі питання, які я хотіла задати Мілі. Міла люб'язно поділилась своїм досвідом, а тут ви погляньте, як вона дивиться. Також похизувалась своїми в'язаними виробами, зробивши небольшое таке дефіле. Час, як я вже казала, минув так швидко, що нам, мабуть, і суток би, і доби не вистачило охопити усе.
Как должен рукав часы? Как должен сидеть рукав? Как должен.
До побачення, Міла, але ми зустрінемось, бо буде продовження.